Сади цвітуть та пелюстки скидають, і за вікном весняна заметіль. Пісні пташині весело лунають, і линуть пахощі приємні звідусіль. Така весна, як дівчина вродлива, така весела, ніжна, запашна, і стільки цвіту, зелені і дива. Така чарівна, радісна весна. Любі друзі, вітаю всіх на своєму каналі і запрошую разом зі мною пройтись по моєму садочку на дачі. Хочу побачити, що мене нарешті дочекалось, що ще квітне в моєму садочку. Ось арабіс, який він білосніжний, ніжний, тендітний, ніби наречена. Я така задоволена, що він мене дочекався. А ось аконіт. Він ще не квітне, але вже досить гарний кущик. Арабіс у мене по всьому садочку. Ой, Боже, ви бачите те, що бачу я. Це окопник або живокіст. Він у мене третій рік, але жодного року він не цвів. А цього року він вирішив порадувати мене своїми ніжними квіточками. Дивіться, який він сам красунчик, а тепер ще й з квіточками. Я дуже, дуже радію. Середина листочка зелена з жовтенькою облямівочкою. А ці ніжні дзвоники, що мають розквітнути від рожевого до пурпурно-червоного кольору. Хоча взагалом вони завжди квітнуть у травні-липні. Але цього року все набагато швидше. Ну і арабіс, знову арабіс. Ці білі килимки у мене по всьому садочку. І ось ще обабіч доріжки бордюрчиком, дивіться, квітнуть мускарики, також ще мене дочекались і радують далі своєю красою. Ось лаванда, яку я постригла так гарненько кущиком розрослася, тюльпанчики, але цього року менше тюльпанів, ніж загалом. Але ще дочекались мене. Дивіться, якого яскравого кольору гейхера, примулка.
Знову мускарики. Боже, як я радію, що вся ця краса дочекалась мене, і тепер ми милуємося нею разом з вами. Ці примулки я висадила в садочок минулого року. Ось бадан, поки що не бачу квіточки, не знаю, чи буде він цвісти в цьому році. Розпустив свої ваї папороть. От. І знову арабіс і рожевого, і білого кольорів. Вони вже заполонили весь мій сухий струмочок тут, біля альтанки, під форзицією. Дивіться, як добре відновлюється живучка Металіка Криспа. Вона трішки була пошкоджена морозами, і я вже навіть не сподівалася, що з нею все буде добре. Але вона витримала і гарно відновлюється. І навіть починає квітнути. З'явились перші квіточки. Цей білий і рожевий килимки арабісу. Ну, просто якась неймовірна краса. Дивіться, яка це ніжність. У рожевого арабісу, дивіться, квіточка більш простіша, але досить ніжна і гарна. А ось у білого вона така махрова, більш набитіша, більша квіточка. Після закінчення цвітіння він не втрачає своєї декоративності. Він у мене скрізь по садочку, я його розсадила і дуже радію тепер його красі. Скрізь, куди не глянь, ці білі, білі килимки. На сонячних ділянках його потрібно саджати. А ось подивіться, айва або хеномелес, айва японська або хеномелес. Цей кущик невисокий, але дивіться, як пишно він цвіте. Його блискуче листячко насичено темно-зеленого забарвлення, так густо розташоване на пагонах. Цвіте айва у кінці квітня або на початку травня. Дивіться, квіточки на гілочках розташовані так хаотично і нагадують ніби зграйку птахів, що прилетіла і сіла на цей чудовий кущик. Він зараз такий яскравий, такий святковий. І цвітіння триває майже місяць. Щоб так гарно вона цвіла, вона потрібно, щоб росла на сонячній ділянці, де вона в мене і знаходиться.
Іду садовою доріжкою, дивіться, вона вся усипана ніби білим снігом. Так вона усипана із пелюстків квітотів вишні і яблуні. Ось цвіте в мене яснотка такими рожевими яскравими квітами, поряд із примулою також такого насиченого малинового, бордового навіть кольору із жовтенькою серединкою. Вони так гарно виглядають одна біля одної. І далі знову йду по цій доріжці під старою яблунею, яка веде до гроту, до міні-водойми і до місточка. Вона така яскрава, ця доріжка зараз. Яснотка в декількох місцях я також її розсадила, і вона квітує. Братки ось цвітуть також самосівом. А ще флокси. Дивіться, флокси біля млину. Цей такий килимок блідого бускового кольору, ось дуже насиченого блакитного кольору. Ще цвітуть мускарі, такою дружною сімейкою вони тут у мене біля доріжки. І очіток Ангеліна, як же без нього? А поряд тюльпанчики, які я висаджувала у ємкості. Ось дивіться, який цей яскравий очіток Ангеліна. Він такий невибагливий, я його посадила і забула, що називається, тільки весь час радуюсь і милуюсь його красою. Біленький тюльпанчик такий чудовенький, ще не досить розпустився. І ці бускові тюльпанчики тут під кущиком чубушнику. Тут у мене також є і незабудьки. А ось ці старі, сорт старих червоних тюльпанів скрізь по садочку повипригували самі і стали ніби на парад. Я у каналі Дачечка чула, що Наталія їх називає тюльпани сорту парад. Можливо, це так і є. Вони заполонили весь садочок.
Ось такого яскравого уже кольору і гарно так уже розрослась гейхерка, а поряд навіть зацвів гравілат. Ви подивіться на ці його квіточки, вони нагадують дрібненькі такі трояндочки із жовтенькою серединкою. Такі махрові квіти гарнесенькі, дуже гарний гравілат. А ось там далі уже на бутонах нарцизи, а ще гейхера також уже на бутончиках, знову червоні троянди, а ось квітне брунера. Її квіточки нагадують незабудьки, вони такі ніжні і такі милі. Починає вона квітнути в кінці квітня, на початку травня і квітне приблизно місяць. А якщо тепла осінь, то можливо і повторне цвітіння. Вона дуже невибаглива. Я її посадила і все, вона не поїдається слимаками. Розмножувати її досить легко поділом куща. Вона дуже легка у догляді. Додаткового поливу, окрім природнього, вона не має в моєму садочку, на зиму я її нічим не вкриваю. А ось ці червоні тюльпани повипригували скрізь по моєму саду і навіть вийшли на доріжку із кори, яка веде до будиночку. А ось тут, обабіч доріжки, я посадила тюльпанчики, які цього разу придбала. Ці ботанічні тюльпанчики, у мене їх уже декілька сортів, і я цьому радію. Уже досить великі півонії і на бутончиках ось такий миленький нарцизик, жовті вже поцвітли, а цей біленький ще є. Ось вербозілля, яке в декоративному пеньку, а ззаді за ним Вероніка колосиста, посаджена минулого року. А ось уже розквітла і мене дочекалась діцентра, або розбите серце з такою малесенькою дрібненькою квіточкою. Це також минулорічної посадки. Дивіться, на двох квітконосах такі милі рожеві дзвіночки, навіть на трьох. А далі в мене міні-водойма, куди в контейнери я посадила фаляріс, який нещодавно придбала. У нього повзуча коренева система, він швидко захоплює великі території, тому він у мене у контейнері. А це мої красуні молодила. Дивіться, як можна їми не милуватись. Це просто моя любов.
Я весь час їми милуюсь і насолоджуюсь їх красою. Ось ці красунечки у сухому струмочку висаджені мною минулого разу, які я придбала у цьому році. Будь можливість, якби в мене були великі кошти, я б, мені здається, придбала всі сорти, які тільки є. Ось це, дивіться, яке гарне я посадила у глечик. Тут, в цьому струмочку, який веде до гроту, мої молодила висаджені декілька років назад. Я їх так люблю. Це струмочок, який іде так ніби бордюрчиком із правої сторони доріжки. Це також всі молодила, розпаковочку яких я показувала і які висадила минулого разу. Вони всі ще досить маленькі, але вони розростуться і подарують мені багато діток, я сподіваюсь. Дивіться, яких вони зараз насичених кольорів. Ну як можна такою красою не милуватись і не отримувати велике задоволення, споглядаючи на них? Це і зелені, і бордові, і такі смарагдові. Потрібно зробити просто детальний огляд, щоб просто брати і споглядати на кожну із них. Оця частинка, де в мене молодила, уже тут вони в мене третій рік. Так гарненько розрослись і заполонили цю діляночку. Ось ці, дивіться, які мацюпусінькі, а поряд зелені краєчка із такою бордовою плямівочкою. Ну, це просто, як на мене, витвір мистецтва. Ось тут бордюрчик із мускариків ще цвіте, юнона, на жаль, уже відквітла, ще цвітуть тюльпанчики, на бутончики нарцизи. А це, мені здається, не гейхера, а гейхерела, вже вона також на бутонах. Це територія біля возу, яку зробив мій чоловік власноруч. Тут у мене дві юнони, а ще ось герань садова, також вона дуже гарненько уже листячка наростила. Ось у мене тут така юнона жовтенька біля возу. Я придбала її одну 2 роки назад, а одну минулого року.
І далі за млином іде доріжка до такого куточку, де в мене примули. Це куточок під вишнями. Також тут арабіс, як же без нього, такий махровий, гарний білосніжний килимок. І ось такі простенькі у мене всі примули, але я їх дуже люблю. Вони гарно зимують. Ще тут кущик сон трави, бачите, було три бутончика, два з них вже переквітли, і ще один маленький залишився. Малиновий колір примулки. Ось тут у мене. Потім ще примулка ось такого ж самого кольору. Потім ще біленька із жовтенькою серединкою красунечка. Всі ці примули у мене тут ростуть на цій діляночці під вишнею. Хто зі мною давно, той знає, що мій сад не має поливу, тільки природній полив. Тому, хоч примули дуже люблять вологу, але вони в мене отримують тільки дощову воду, так би мовити. Всі простенькі, тому що це самі витривалі сорти. Мускарики разом із арабісом. Ось тут у мене. Ну і чемерник ще радує своїми квітами, які, звісно, вже змінили колір. Поряд, дивіться, багато насіяло сіянців. Сподіваюся, що будуть. А це минулорічне моє придбання флокс розчепірені. Квіточка такого блакитного забарвлення. Колись у мене багато було його по садочку, а потім кудись подівся. І я вирішила знову відновити цей сорт. А це барвінок великоквітковий і дрібноквітковий. Два барвінки я висадила в одному місці в контейнері, щоб вони в мене не розповсюджувались, не заполоняли всю діляночку мого саду. Починають виходити хосточки, показали свої носики. Добре ось відновлюються гейхери, і чим вони мене цим дуже тішать. Ще квітнуть чимерники, які я придбала цього року. Досить яскравий стоїть і вже цвіте мій барбарисик. А це така велика сонячна дуже куртинка, це скельний алісум, жовтий, ароматний.
багаторічний. Тут ще тюльпанчики, і сюди ж я висадила алісум бусковий і на кінець придбала іберіс багаторічний. Біля нього кермек татарський, також багаторічна рослинка. Уже на бутонах еквілегія. На задньому плані праворуч бересклет, і окрасою цього куточку є все-таки алісум. І я сподіваюся, що ось цей іберіс, який я висадила сьогодні, також буде окрасою. А ще сьогодні посадила дороніку, який також придбала на базарі, коли їхала на дачу. А це так розрослось орігано, посіяне мною і вирощене із насіннячко. Він дуже гарно квітує. Ну, ось тепер покажу вам, як добре себе почуває часник і цибуля, яку я висаджувала восени. Там далі добре зійшов горох. А це ви тільки подивіться на це мацьобство. <laughs> Як кажуть дівчатка-блогери, ви знаєте, що це? І вже цвіте, оце мацьобство цвіте. Так. Це ця магонія падуболиста минулого року дала пагінець, який я відсадила, і то він такий мацюпусінький, а вже цвіте. І ось магонія також дочекалась мене, щоб я помилувалась її квітами. А це, подивіться, також я посадила цього року падуб гостролистий Blue Prince. І також це мацьобство також зацвіло. Бутончик ще, правда, не зовсім розкрився, але дивіться, вже цей падуб стоїть на бутончиках і буде цвісти. Ну, не милота? А ось добре уже відійшов бересклет, який був пошкоджений заморозками, які були зворотні, але тепер красунчик стоїть і радує. Тут, на цьому ж квітничку на глинищі, також арабіс, як без нього, а це ялівець, який я висадила також цього року. Ну і далі, хто мене знову здивував? Це живець барбарису, який восени я взяла і посадила в ґрунт. Він у мене перезимував, пустив корінчики. Я його пересадила на цю діляночку, а він уже зацвів.
Я хочу закінчити прогулянку по садочку ось цим контейнером, а саме це старе корито, в якому я посадила свої новенькі молодилка, які нещодавно придбала. У мене ще одне таке корито є, а це новенькі мої новиночки. Дякую всім, хто був сьогодні разом зі мною, хто разом зі мною помилувався квітами, які мене дочекались, які, сподіваюсь, порадували і вас, так як і мене. Бажаю всім міцного здоров'я і мирного неба над головою. Миру та злагоди всім нам.